Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Українського бійця змішаних єдиноборств Ігоря Потерю звільнено з U F C. Про це на своїй сторінці в X повідомляє U F C Roster. двадцятивосьмирічний Потеря виступав у найбільшій ем ем а організації з двадцять другого року і за цей час здобув лише дві перемоги, зазнавши шість поразок. Ну що ж, це було очевидно, шкода Ігоря. Надіємося, він знайде своє місце. Гарні новини. Українець потрапив на шоу ТАФ від U F C. Наш козак Даніель Донченко, двадцятитрьохрічний чемпіон казахського промоушену Найза, має рекорд одинадцять два. Дуже перспективний боєць. The Ultimate Fighter – це шоу від U F C, популярне на Заході. Перший сезон допоміг U F C здобути популярність та вилізти з боргової ями в дві тисячі п'ятому році. Суть в тому, що учасники діляться на дві команди, які мають своїх відмінних тренерів. У цьому сезоні ними стануть Деніел Корм'є та Чел Сонен. Бійці живуть разом, тренуються та проводять відбіркові поєдинки. Переможець та ті, хто гарно себе показали, отримують контракт з U F C. Виходцями з ТАФ є Нейт Діас, Тоні Фергюсон, Роберт Уітекер, Ті Джей Ділешоу та інші. Бажаємо удачі нашому козаку та тримаємо за нього кулаки. Друже, залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. З нетерпінням чекаємо на тебе. Бенеїл Даріуш висловив думку, що чинний чемпіон дивізіону Іслам Махачев може зазнати проблем у бою з Максом Холлоуеєм. Знаєте, хто був би цікавим суперником для Іслама? Макс Холлувей. Це був би хороший бій для Махачева, тому що Макса важко стримати. У нього блискуча витривалість, він викидує багато ударів. Це могло б бути важко для Іслама. З повагою до Макса, але навряд чи він би був складним бійцем для любителя джакузі з хлопцями. Алекс Волкановський Макса в останньому бою тягав як тряпку, а Махачев буде ще жорсткішим. Ісраель Адесанья зробив прогноз на бій Дрікуса Дюплесі та Шона Стрікленда. Мені здається, в цьому бою переможе Дрікус Дюплесі. І я думаю, що бій буде таким же конкурентним, як і їхнє перше протистояння. Але цілком можливо, що Дрікус уже прочитав його і переможе цього разу більш переконливо. Для обох бійців це дуже важкий бій, але моя перевага відходить Дрікусу. Також Адесанья поділився настроєм напередодні поєдинку з Нусардімом Імавовим. Завжди корисно щось змінювати у своєму житті, але зрештою це просто бій. Для фанатів, які люблять цей шум перед поєдинком, підготовка буде нудною, але сам бій буде дуже захоплюючим. Для мене головне довести самому собі, що я все ще той самий хлопець. Знаю, що є одним із найкращих, якщо не найкращий. І як і раніше відчуваю, що розвиваюся і хочу показати світові, чого я вартий. Без мене середня вага стає нудною, тому настав час зробити її цікавою. Ну що ж, я вболіваю за Ізі та надіюсь, він влаштує шоу.
Алекс Перейра висловився про майбутній бій з Магомедом Анкалаєвим. Анкалаєв – універсальний боєць, який уже довгий час виступає на високому рівні. Але мені теж є чим пишатися. Я чемпіон, а він претендент. Він дозволяє собі гучні фрази на мою адресу, але я поводжуся скромно. Зараз я по максимуму присвячую себе тренуванням. Вчора я потренувався тричі. Мені все ще є над чим працювати. Я задоволений своїм прогресом і з нетерпінням чекаю дня бою. Ми теж чекаємо на цей бій. І також яскравого нокауту від Перейри. Надію, що Анкалаєв аж у себе в горах очухається. Конор Макгрегор повідомив про те, що промоушен заборонив йому битися з Логаном Полом. U F C дали зрозуміти, що не зацікавлені в цьому. Контракт був на столі у письменному вигляді. Обидва атлета перебувають під брендом T K O. U F C W W E на підйомі. Ціна акцій T K O зашкалює. Новий ринок в Індії відкрився і демонструє зростання. Це було гарне ділове рішення і можливості зі змістом заповнити проміжок до мого повернення в октагон. Але в U F C сказали ні. Ну, звичайно, ти спочатку побийся в октагоні, а не в ринзі. Там тебе довше чекають. Також Конор пригрозив U F C. В один прекрасний день ви почуєте, як моя музика грає на сцені Bare Knuckle F C. І я вийду на кулачний бій, буквально ні звідки. Ніде не буде реклами, взагалі нічого. Просто випадковий бій у карді. Це може бути тим, що принесе майбутнє, юридичні претензії та все інше. Це для слабаків. Як завжди, навалює він гарно, але навряд ми колись десь його побачимо. Думаю, вже офіційно Конор більше не боєць, а просто примара минулого, яка може тільки торочити язиком. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.